Доброго дня, шановне панство. В сьогоднішнє відео продовжимо знайомство проходження із грою Hitman Криваві гроші. Нагадую, проходжу на рівні складності Експерт. І сьогоднішня наша місія ось така буде. Картковий будинок. Ми її вже разочок пройшли і зараз подивимося ще один варіант її проходження. Якщо чесно, цей варіант буде доволі такий тривалим, ну але сподіваюсь, він вам сподобається. Ну, для вас він буде коротенький, ну а для мене це буде дуже довго. Ну що ж, давайте почнемо. Так, це відео ми скіпнемо, вони нам не дуже цікаві. І так, початок нашої місії буде дещо схоже на минуле відео. Для початку ми біжимо в наш готель до реєстратури. Нам потрібно взяти свій номерок. Так, ось десь тут вона знаходиться. Не знаю, чому він тормозить.
I have a reservation. The name is Kropes.
Let's see. There it is. Here's your key card. Our new key cards are floor specific, so they only give you access to the floor you're staying on.
That's fine.
Alrighty then. On behalf of Shamal Hotel and Casino, let me be the first to wish you a very pleasant stay, Dr. Kropes.
Так, взяли карточку від нашого номера. Хто прослухав, хто не захотів читати, нагадую, наша карточка, ось вона. Так, оце ключ-карта. Вона нам дає допуск тільки до 7-го поверху, де знаходиться наш номер. На місці я вирішив взяти ось цей пістолет. Далі ось оцей автомат. І ось снайперську гвинтівку. Ну, все це покажу пізніше. Спробуємо використати його, подивитися, що воно вийде. Для початку нам потрібно пройтися в бар. Відчиняємо. Так, і ось бачимо нашу першу ціль. Ми, до речі, зараз спробуємо перевдягтися в нього і пройти місію. Подивимося, що з цього вийде. Так, можна ось тут поговорити з цією дівчиною.
Hi, I'm looking for a friend of mine. Big muscular guy, blonde hair, bit of an accent.
Oh, sure, yeah. The big blonde guy, right? He was just so super friendly. He left his room number, here. Here you go.
Thanks.
Так, як бачимо, дівчина нам спалила нашу першу ціль. Беремо цей номер. Тут ось просто кусок паперу, де написано 707. Так, ось він. Номер 707, Хендрік Шмуц. Хоча написано, що він із ЮАР, але якесь ім'я в нього трохи німецьке. А якщо підійти до неї в його присутності, то вона скаже: ось він, типу. Так, ну, тепер ми піднімаємося до себе на поверх. Для початку я збігаю до себе в свою кімнату, де я залишу свої речі.
А потім ми відправимося в номер 707. Будемо чекати нашу першу ціль. Так, є таке діло. Буду казати, місія сьогодні трохи така довгенька. Ну, для перегляду вона буде недовга, тому що я багато чого виріжу. А от мені чекати доведеться дуже довго. Так, відправляємось до нас на сьомий поверх. Дуже довго щось ми їдемо на наш поверх. Так, здається, наша кімната знаходиться в цю сторону. Зараз перевіримо. Так, дійсно, правильно біжу. Біжимо в номер 701. Так, скористаємось нашою карточкою. Так, як бачимо, тут у нас ось такі подарунки. Це наш автомат. Ну, нам пропонують ось ТМП, додаткова міна. Це, наприклад, якщо ви використаєте всі свої. Тут ми залишаємо всю нашу зброю. Вона нам, в принципі, не потрібна. Ось ми її залишимо тут цей автомат. Тут ми залишимо ось оці наші пістолети. Чи, можливо, їх варто взяти? Та викину, залишу тут. Так, як бачимо, ось вони наші два пістолета, наш автомат, наша гвинтівка. Все залишив тут. Всю зброю. Залишилась отрута, вибухівка і наша удавка. Ну, далі ми будемо діяти з нашою удавкою. Можна ось вийти, подивитися в вікно. Он, до речі, на восьмому поверсі. Це ось, зараз давайте візьму цей бінокль. Так, ось номер нашого цілі номер 3, нашого вченого. Так, він нам ходить. А ось отам у нас знаходиться, зараз покажу, номер 707, правильно ж? Так, номер 707, он він теж. В принципі, тепер, ну, для вас одна мить, а для мене, можна сказати, ціла вічність. Я буду чекати, поки наш цей блондинчик, як ми його назвали минулого разу, прийде на цей поверх. Ну що ж, нарешті ми дочекалися нашого блондинчика. Ось він прийшов. Нагадую, мешкає він в 707 номері. Ну що ж, давайте за ним прослідкуємо. Зараз ми його і ліквідуємо. І потім перевдягнемося в його одяг. Так, не вдалося, чуть не спалились. Це я, до речі, не люблю, що вони так люблять присідати там, чи повертатися, дивитися на мене. Так, ліквідували. Давайте затягнемо тіло, щоб воно нам не заважало. Так, тіло залишили. Так, візьмемо ключ-карту від номера 707. При ньому ось отакий пістолет. Зараз давайте покажу ось отакий з цим з глушником. Самий звичайний. Далі беремо одяг Генріка Шмуца.
Чи як він там. І беремо кейс з ДНК. В цей кейс можна покласти вибухівку. В принципі, теж один із цікавих варіантів для відігравання. Хто пам'ятає, навіть минулого разу ми так зробили. Ми поклали сюди вибухівку, і він разом з нею пішов до нашого цього, скажімо мені, до шейха. І я вже підірвав її дистанційно, коли вони були там разом. Ну, але, в принципі, це не дуже цікаво так, як на мене було. Хоча кожному своє. Так, відправляємось у фоє. В принципі, сюди можна покласти, давайте покладемо наш пістолет, його можна теж покласти, це якщо ми захочемо його пронести. Але є одна біда, у нас буде всього лише 12 пострілів, ну нічого страшного. Так. Біжимо сюди і біжимо до нашого шейха на зустріч. Трошки, скажімо так, пришвидшимо всю наше дійство. Тому що, хто пам'ятає, оцей ось Генрік, здається, так його звати, він повернеться в себе в номер, вернеться, подивиться, що прибув шейх, потім
We're having a little political fundraiser for the senator next week, as a matter of fact.
повернеться в номер за кейсом, і тоді тільки в нас все розпочнеться.
Politics is so boring.
Так, ну що, давайте подивимось. Так, шейх прибув. Ну, відправляємось на зустріч.
Gonna have to search you, sir. Thanks. You're all set.
Як бачимо, нас обшукали. Тепер можна ось звернути сюди, ось, це що у нас виходить праворуч. Це нам не потрібно. Дістаємо наш пістолет і ховаємо його. Отак можна легально пронести сюди зброю. Так, далі йдемо до нашого шейха і зараз подивимося декілька анімацій.
You are Hendrik Schmutz.
Yes, Sheikh Mohammed.
كمال، اجلب الألماس. The merchandise will be inspected before payment is delivered. It is merely prudence. Of course you understand.
Of course.
Ну і тут починається, можна сказати, саме веселе, саме таке ждунське чи що. Ми не можемо вийти з цієї кімнати.
It is a large casino.
It is.
Perhaps you'd like a drink?
I'll pass.
Yes, a very large casino.
Зараз нам треба чекати, доки наш охоронець піде, візьме кейс з нашою оплатою, принесе сюди, візьме оцей ось біленький кейс, віднесе до нашого вченого на перевірку і потім подзвонять шейху. Тоді ми тільки зможемо вийти. По часу це дуже довго. Але весь цей час можна ось подивитися, як танцює NPC танцівниця. Ну і напевно цей я момент я збережу в цьому відео, але з перемоткою.
Ось бачимо, принесли наш кейс за оплатою. В принципі, ми можемо його вже брати, але ми не можемо досі з ним вийти. Зараз треба чекати, поки оцей охоронець піде, віднесе нашому вченому цей кейс, і той його перевірить.
This is a large casino.
Ну що ж, знову будемо чекати. І чекати його треба буде до моменту, доки нашому шейху не позвонить той, скажіть мені, я вам скажу,
It is a very large casino.
не охоронець, а вчений, він має йому позвонити, і тоді ми зможемо його, ну, залишити або ліквідувати. Ліквідувати можна його теж двома способами, як на мене.
This is a large casino.
Один спосіб такий більш, як на мене, зручний. Хоча в мене тільки що одна ідейка з'явилася.
It is a very large casino.
Ну, давайте спробуємо. Зараз зачекаємо. Тоді ми це спробуємо, попрактикуємо. Так, як бачимо, перевірили наше ДНК, і тепер наш шейх почне ходити туди-сюди.
غير مقبول أبدا. كيف يجرؤ
Зараз дочекаємо, зараз ви побачите, що буде.
شيء بشع. أتسمعني؟ سأذهب إلى الخارج البران دقيقة واحدة.
Так, дійсно, він почне зараз ходити то на вулицю, то сюди. В принципі, дивіться, що можна. Давайте тут збережемось на всякий випадок. Так, зберегти гру. І так, перший варіант по ліквідації нашого шейха — це через вибухівку. Ми можемо тут так красивенько взяти. Ось. А ні, тут нас спалили. Давайте переграємо. Так, і не знаю чому, але перед цим мені вдавалося тут класти вибухівку і підривати її. Але зараз чомусь вони не хочуть. А ну, добре, є в мене ідейка.
أنت أخرج من هنا.
Ага, прослідувати за нашим шейхом я не можу, але я можу закласти вибухівку ось отут. Тут мене ніхто не побачить. Взяв динаміт. Зараз ми зачекаємо нашого шейха, хай він підійде. Ми спробуємо його підірвати. Так, тут стоїть цей. Це той охоронець, який з нами був. Ну, тут теж, здається, треба почекати, тому що він ходить, ось як ми бачимо. Так, зараз де ця карта. Ось він ходить сюди покурити. І це, до речі, буде одним із місцем його ліквідації, напевно. Про це ми подивимось трохи пізніше. Давайте зачекаємо. Так, динаміт ми взяли. Чекаємо, доки він вийде, повернеться. Ну, відновлю запис, як він повернеться. І так, як ми бачимо по камері чи по карті, наш шейх повертається в нашу кімнату. Зараз тільки він відкриває двері, ми спробуємо його ліквідувати. Ось зараз.
Politics is so boring.
Як бачимо, ми все зробили. Давайте глянемо. Так, дійсно, він ліквідований, але, як бачимо, піднявся червоний рівень тривоги. По нас не будуть стріляти, я не знаю, чому так, але коли ми підриваємо, ось всі починають на нас так дивитися, краще від них відійти, тому що з часом вони можуть почати по нас стріляти. Рівень тривоги не буде спадати. Тепер можна, в принципі, відправитись ліквідовувати нашу головну ціль. Ну, а тепер давайте ще один варіант по його ліквідації. Так, трошки тихіше зараз буде все зроблено. Але, можливо, доведеться почекати, тому що там, ну, наш цей шейх, він ходить туди-сюди, туди-сюди. Так, беремо, заходимо сюди. І ось у нас є же щось наш ствол. Ми можемо його отут ось залишити. Сподіваюсь, жодний з охоронців не піде його підбирати. Наче ні, не пішов. Тому що у них є така любима справа. Так, і цей не пішов, всім пофіг. Так, давайте вийдемо. Так, йдемо сюди.
So boring.
Так, хто пам'ятає, у нас ось тут є така дверка. Треба дочекатись, доки оцей піде звідси, тому що він нам не потрібен. До речі, цікава фішка. Охоронці не можуть вільно зайти туди. Не знаю чому, я декілька разів пробував в уніформі цього охоронця зайти, щоб їх там ліквідувати. Але вони чомусь не захотіли. Так, поки що залишимо кейс тут. Так, дивимось. Ага. Ну, зараз нам потрібно дочекатися ось цього. Це у нас, здається, працівник казино. Він чомусь сюди ходить. Ну, не знаю чому. Ну, йому, напевно, так хочеться. Так. Перекриваємо йому прохід. І, в принципі, давайте спробуємо через наркоз. Не знаю, чомусь не виходить, він не хоче падлюка йти рівно. Ну нічого, не хочеш йти. Ну, але, на жаль, це, здається, у нас один свідок буде. Хоча можна його ліквідувати, тоді буде просто мінус 8 тисяч, мінус 5. Так, тепер в костюмі працівника ми відправляємось покурити. Хто пам'ятає нашу анімацію, туди в нас ходить працівник казино, щоб покурити. Ну і так ми зараз туди пройдемо.
I have to search you, sir.
Зараз нас мають обшукати. Так. Якщо чесно, це проходження, напевно, одне із самих довгих буде.
Thanks. You're all set.
Якщо чесно, буде ще одне довше проходження, теж пов'язане з цією місією. Так, ось наш пістолет, зараз хай він зайде туди.
Пістолет взяли, заховали. Так, наш шейх в кімнаті. Нічого страшного. Зараз ми зачекаємо. Піднімаємось на другий поверх покурити. Жовтий рівень тривоги. О, щоб за мною охоронець не побіг. Ну, давайте сховаємось десь тут і подивимось. Та ні, наче охоронець не вийшов. Так, ну будемо тепер тут чекати нашого шейха. Він зараз має ходити туди-сюди курити. Чи курити, чи балакати по телефону, я вже чесно не пам'ятаю. Хоча в мене з'явилася ще одна ідейка по його ліквідації. Але для цього нам потрібно дещо буде зробити. Ну, не знаю, можливо, наступного разу спробуємо. Ну що ж, добре, давайте чекати нашого шейха. Зараз він скоро має сюди підійти. Так, дивимось. Так, зараз він посидить і має піднятися. Ну що ж, повернемось, як він підніметься до нас на поверх. Чесно кажучи, друзі, вже довго сижу, можливо, хвилин 15, він чомусь тут сидить. Я думаю, це якось пов'язано з тим, що, можливо, щось я не задіяв, щось потрібно було задіяти. Ну, давайте, знову таки, не вдалося мені показати вам красиву його ліквідацію, як він туди бігає, туди-сюди. Тому давайте візьмемо вибухівку, ось вона наша міна, і спробуємо йому туди підкинути подаруночок. Так, наче все залетіло. Давайте спробуємо. Вийдемо. Зараз буде, звісно, цікаво, якщо він вирішить вийти, прогулятися. Ну добре, давайте візьмемо наш детонатор. І зараз має його все. Мінус наш робітник. Так, зараз ми відправляємося сюди. Хто пам'ятає, тут лежить наш одяг. Хоча він, напевно, нам не дуже й потрібен. Давайте заберемо кейс з оплатою і повертаємось. Ага, тут замок не зламаний. Так, хай ці побігають. Так, а ну. Хоча давайте глянемо на всякий випадок. Так, да, шейха ми знищили, ліквідували, ось навіть відео подивились. Ну, а зараз ми побіжимо, ліквідуємо нашого цього, скажіть мені, я вам скажу, вченого. Теж довго думав, як це можна зробити тепер. Хоча знову з'явилася ще одна ідея. Ну, треба її протестити буде. Не знаю, вийде воно в мене чи ні. Але спробуємо. З'явилася в мене одна думка. Так, ну що ж, відправляємось до нас на сьомий поверх.
Так, тут на нас уже ніхто не звертає увагу. Звичайний робітник просто собі ходить. Так, ідемо до нас наш номер. Так, номер є. Так, давайте залишимо тут все. Візьмемо наш автомат. Так, візьмемо цей пістолет. Ну, це заберемо. Так, міну заберемо. Так, це все забрали. Тепер нам потрібен наш футляр із гвинтівкою. Тут я рекомендую зберегтися. Зберегти гру. Використаємо друге збереження. Зараз дещо спробуємо. Чи можливо краще не звідси? Давайте краще побіжимо в номер нашого блондинчика. Я знову забув, як його звати. Так, і зараз звідти ми зробимо наше діло. Так, відправляємось, біжимо його до нього в кімнату. Я думаю, ви вже зрозуміли, що я планую зробити. Заразом і одяг свій планую повернути. То все-таки 5 тисяч на дорозі не валяється. Так, ось він тут лежить, нікуди не дівся. Так, взяли наш одяг, беремо футляр з гвинтівкою і тепер розкладаємо її. Так. Така ось наша анімація. І тепер біжимо до нашого віконця. Так, наскільки я пам'ятаю, ага, ось він стоїть, дивіться. І мінус 1. Так, дивимось статистику. Так, все зроблено. Я починаю розуміти, чому наш шейх перестав ходити. Я думаю, це пов'язано з тим, що в телефоні оцього вченого там є телефон, з якого ми можемо подзвонити. І тоді він піде на дах, щоб порозмовляти. І от, напевно, в цей момент ми і зможемо його ліквідувати. Але для цього нам знову ж таки потрібно туди занести гвинтівку якусь або пістолет з оптикою. Цікаво. Ну, хочу сказати, це у нас буде третє проходження третьої місії, де ми і спробуємо відіграти так. Так, ну зараз повернемося в наш номер. Нам потрібно зберегти нашу зброю, щоб її не платити за її повернення. Так, закриваємось. Всі ми пам'ятаємо, що ми не можемо носити два кейси одночасно, тому нам гвинтівочку потрібно тут зберегти. Для цього підходимо сюди і ось. Так, снайперські патрони, цікаво. Ага, тут ще й снайперські патрони є. Ну, вибираємо покласти зброю. Ось отак ми її покладемо. Цікаво, чи можна ще туди зброю якусь покласти? Давайте цю спробуємо. Так.
Ага, як бачимо, можна навіть всю зброю сюди викласти. Так, а ну давайте спробуємо. Ні, виходить, тільки дві одиниці зброї можна покласти. А ну давайте спробуємо ось оцей. Чи можемо? А ну покласти цю зброю. Дивіться, можна скільки зброї сюди покласти. А ну давайте, що в мене ще є тут? А пістолет де я дів? Де я дів? Я пістолет, видно, десь. А, я згадав. Пістолет ж ось тут у мене. Давайте дістанемо пістолет. І теж я сюди поставлю. Можна і цю зброю покласти. <laughs> Дивіться, такий комплект. Ну, виходить, багато зброї так можна евакуювати. Цікаво. Ну, якщо чесно, це щось новеньке, я цього ще не знав. А ну давайте скасувати. Скасувати. Ну, чомусь цей пістолет не хоче. Ну, давайте заберемо зброю всю крім гвинтівки. Мені просто цікаво, чи будуть її намагатися мені гроші брати за евакуацію, але гвинтівку ми залишимо тут. Так. Ну і тепер біжимо до виходу. Де вихід, ми знаємо. Тому зараз ми вже біля виходу відновлю я запис, і там ми подивимось на нашу статистику. Так, напевно, я через цей приїхав. Так, ага, ось він. Так, відправляємось в фоє до нашого виходу. Там уже і побачимось. Так, ну ось ми добралися до нашого виходу і зараз подивимось на нашу статистику. Так, що ми там відпрацювали? Вбивств 4. Так, ну це ми вбили трьох і, напевно, вибухівку ще охоронця засвітила. Пострілів 1, пострілів влучно 1, вбито у ближньому бою. Це те, що ми задушили нашого блондинчика. Пострілів у голову. Тіл знайдено. Це тих, кого ми підірвали. І свідок, ну це я все-таки думаю, що це той, скажіть мені, я вам скажу, працівник казино, якого ми побили в рукопашну. Він нас повернувся, побачив. Ну що ж, давайте продовжуємо. Так, шум, видимість, видимість. Ну, давайте продовжити. Так, продовжити. Ну, нічого. Так, бачимо, за повернення ми нічого не заплатили. Продовжити. І ось такий наш портрет. В принципі, так. Ну що ж, на цьому, можна сказати, ми завершимо наше проходження. В наступне відео, сподіваюсь, вам сподобається. Я теж буду проходити цю місію, але трохи-трохи інакше. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки та чекаємо наступне відео.